Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Зеленський, президент України, до речі, обговорив із президентом Франції Еммануелем Макроном використання заморожених активів РФ. Президенти також комунікували подальше посилення санкцій проти Росії, зокрема щодо тіньового танкерного флоту. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із лідером Франції Еммануелем Макроном у постійному представництві України при ООН в Нью-Йорку. Лідери обговорили ескалацію з боку Росії проти європейських країн і випадки фіксації дронів у Польщі, Румунії та Данії, а також винищувачів в Естонії. Зокрема, йшлося про необхідність посилення протиповітряної оборони України. Зеленський наголосив, що на тлі збільшення кількості російських обстрілів перед зимою важливо, щоб кроки були швидкими. Президенти обговорили подальше посилення санкцій проти Росії, зокрема щодо танкерного флоту РФ. Лідери приділили особливу увагу використанню заморожених російських активів на користь України. Зеленський та Макрон говорили про конкретні інструменти, які дадуть змогу це реалізувати. А ЄС дійсно планує надати Україні ось цей репараційний кредит, який повертатимуть за рахунок Росії, пише Reuters. Що воно є? Європейський Союз веде перемовини про те, щоб надати Україні репараційний кредит, використовуючи ті заморожені активи РФ, які Київ повертатиме лише після того, як держава-агресор виплатить реальні репарації. Розмір такої позики може складати до 130 мільярдів євро, пише Reuters з посиланням на чиновників ЄС, близьких до переговорів. Кредит, спрямований на допомогу Києву у фінансуванні військових дій, буде погашений Україною лише після отримання репарацій від Росії в рамках мирної угоди, йдеться в матеріалі. Остаточний розмір репараційного кредиту визначать після оцінки Міжнародним валютним фондом фінансових потреб України на 2026 і 2027 роки. Ризики щодо повернення коштів буде нести колективна Європа і, можливо, деякі інші країни G7. Журналісти підкреслили, що більша частина російських активів на суму близько 210 мільярдів євро, що зберігаються в Європі, знаходиться в бельгійському центральному депозитарії цінних паперів Євроклір. І 175 мільярдів євро з цих активів вже досягли терміну погашення і стали готівкою, яка може і стати основою для нового кредиту. Співрозмовники видання зазначили, що перед тим, як ЄС погодиться надати Україні репараційний кредит, треба буде погасити 45 мільярдів євро кредиту від G7, які узгодили минулого року. Таким чином, залишиться близько 130 мільярдів євро для нової позики. Ну і якраз таки будуть в Копенгагені обговорювати використання російських заморожених активів і враховуючи, що Копенгаген у нас столиця Данії, яку невпинно атакує Російська Федерація дронами, можливо, це змотивує європейські чини, європейських чиновників бути більш рішучими в протидії російській агресії військовій, використанні грошей диктаторських репресивного режиму для того, аби допомагати з усім цим боротися, і в Росії не було іншого фінансування, щоб продовжувати свою війну і масштабувати її вже, як бачимо, на країни НАТО, бо вона не зупиняється, бо її не зупиняють. Ну тут все логічно, поки не будуть збивати Російські дрони і винищувачі над повітряним простором країн Північно-Атлантичного альянсу, то Росія буде летіти далі і запускати вже з цих винищувачів ракети разом із дронами. Такий сценарій чекає на країни Європи і НАТО, якщо вони не дадуть гідну відсіч Російській Федерації. В Данії знову масовий наліт дронів. Невідомі безпілотники долетіли до бази F-16 і просто паралізували аеропорт. Дрони помітили в повітряному просторі Данії. Аеропорт Ольберг зупинив свої польоти. Ще три аеропорти також повідомили про появу безпілотників, але продовжували функціонування. У ніч на 25 вересня невідомі дрони знову помітили в повітряному просторі Данії. На півночі країни було закрито аеропорт Ольборг, проводиться розслідування. Як повідомляє видання Reuters та поліція Північної Ютландії в соцмережі X, перше повідомлення про невідомі безпілотники в небі над аеропортом Ольборг з'явилися близько опівночі. Біля аеропорту Ольборг помічені дрони, повітряний простір закрито. Поліція на місці події проводить розслідування, йдеться в повідомленні. Представник аеропорту підтвердив, що Ольборг закритий через дрони в його повітряному просторі. Водночас він відмовився коментувати кількість дронів. За його словами, час прильоту і вильоту змінили 4 рейси, зокрема 2 літаки САС, один Norwegian і один KLM. Також стало відомо, що дрони були помічені поблизу 4 аеропортів в Есбьорзі, Сьонербордзе і Скрідструпі. Варто зазначити, що на авіабазі Скрідструп базуються данські винищувачі F-16 і F-35. Згодом у поліції Північної Ютландії повідомили, що неідентифіковані дрони більше не перебувають над повітряним простором аеропорту Ольборг. Поліція проводить розслідування і просить усіх, хто має інформацію у цій справі, зв'язатися з ними. Я нагадаю, що буквально кілька днів тому, ввечері 22 вересня, повітряний простір над столицями Данії і Норвегії був порушений невідомими безпілотниками, що також призвело до закриття аеропортів. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен не виключила можливості того, що до інциденту з дронами причетна Росія. На її думку, ця атака стала найсерйознішою і найбільш безпрецедентною за всю історію її країни. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України, говорив про те, що Росії вигідно паралізувати авіагалузь, авіасферу країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, бо це і гроші, а ще впливи. Мовляв, давайте знімайте санкції з нас або пом'якшуйте їх, тому що ми знаємо, наскільки страждає авіаційна сфера Російської Федерації, де просто он два літаки один з одним зіштовхуються з технічних на те причин, вони займаються там авіаканібалізмом, тому що не мають західних деталей достатньо, аби ремонтувати літаки. Одні розбирають, щоб поремонтувати, інші не можуть виготовляти нові. І так Росія хоче тиснути і в цьому, звісно. Окрім того, завдання Кремля – сіяти страх, паніку і серед країн Європи, щоб підточувати підтримку України, щоб і військовому компоненті, військовому плані країни НАТО на себе більше перетягували захист свого Неба. Це теж одна з цілей Росії. Окрім того, ми бачимо, що після таких інцидентів, атак дронів на Польщу, Данію, Норвегію, зальоти в Естонію, потім проросійські сили та й на загал, проводячи опитування громадської думки, так би мовити, мета яких, аби тамтешні мешканці звинувачували Україну в тому, що це ж в Україні війна, значить, того вона і винна. Це все не вдається росіянам, але бачимо, що вони цих потуг не припиняють, допоки їх гідно не зупинять.